Запитання. Я, звичайно, що сьогодні, до речі, в Івано-Франківську, не дадуть збрехати мої друзі. Я 4 дня, от, Укрнафта, Укртранснафта, оце все на голову накидається, читаю новини і хочеться видати якусь інформацію, дуже важко. І вчора вночі, десь приблизно там 2:00 ночі, я написав своє бачення. Думаю, публікувати чи не публікувати. Думаю, ні, я ще почекаю. І настав ранок, і я зрозумів, що тоді я би зробив фальстарт і зробив би неправильне твердження. Тобто я вичекав це і сьогодні видав якісь певні свої бачення. Що я вам скажу? Давайте, щоб розмити всі ярлики і всі думки стосовно того, що робиться. У нас є сайт Верховної Ради, у нас є законопроект, який стосується зміни зборів акціонерних товариств, і є поіменне голосування, хто як проголосував. Я голосував за. І що би це не сталося, керувати Укрнафтою і Укртранснафтою має державне підприємство, державний діяч, і має за цим відповідати держава. А от вже всі олігархи мають жити за правилами. Якщо вони за правилами жити не будуть, ну тоді, вибачте, ви нам мішаєте. Це моя позиція, і вона буде такою завжди. Стосовно того, як знайти керівника, я теж висловив свою позицію. Відкритий конкурс і чітко дав знати, де його шукати. Я з радістю ще раз повторюю, що побував в університеті нафти і газу. І сьогодні, як на інтерв'ю сказав, беремо всіх чиновників в синьо-жовтий автобус і в Івано-Франківськ веземо і вибираємо кадрів, тому що там є дійсно достойні люди, які знають цю галузь дуже добре. Стосовно Дніпропетровська. Давайте говорити, в першу чергу, правду. Коли почався сепаратистський настрій на сході України, я не знаю, чи це був патріотизм, чи це були просто збіг обставин і захист власних інтересів, але команда Коломойського зупинила цей сепаратизм там на сході України. Я пам'ятаю ті дні, коли гелікоптери приватні літали на передову днями і ночами і витягали реально наших бійців. І вони були з цілої України. Я згадую той період часу, коли в Дніпропетровській області всім сказали, всім бандитам, всім бізнесменам, ми працюємо на українську армію. І, можливо, цього би було досталь, але, знаєте, дуже приємно, коли ти приїжджаєш в Дніпропетровськ, він майорить не тільки синьо-жовтими прапорами, а й червоно-чорними. Тобто вони навіть дещо стали більш патріотичніші, ніж ми думаємо. І слава Україні – це для них модно. Якщо ти сказав «добрий день», то, вибачте за такий вираз, ти лох. От. Слава Україні – це сильно. Тому за це дати потрібно належне. Дійсно належне. Які є ризики? Можливо, їх нема. І нове призначення, там людина Порошенка стане і все буде тут керувати, все буде добре.
Дав би Бог, а можливо, буде активізація і реванш колишніх регіоналів. От протидія, яким була от іменно та команда Коломойського. Як воно буде виходити, я не знаю. Чесно, я не знаю. І я би дуже не хотів, щоб в нас утворились там Одеські народні республіки, Криворізькі. І в мене в друзях, щоб ви розуміли, ну, в підписниках на Фейсбуці 127 тисяч людей. І коли його вчора звільнили, ви не повірите, мене засипали повідомленнями. Тобто люди на місцях сказали, що ви робите? Для чого ви це робите? Наші діти пішли в школу, нам не потрібно тут зараз хвиль. 150 кілометрів від нас стріляють. Ми можемо розвиватися. Це вам судити. У мене своя позиція є. Можливо, це не було варто зараз робити, пізніше. Але як сталося, так сталося. І, знаєте, звичайно, що до олігархів немає ніякої довіри, і в мене теж нема, ніколи не буде, але що з ними робити? Їх треба навчити жити по правилах. Не захочуть жити, я ще раз повторюся, до побачення і все. Але в нас ще є Льовочкін, у нас є Кучма Пінчук, і у нас саме більше зло – це Ахметов. Ну, це вже питання Фірташа, знаєте, воно зовсім інакше, ніж всі інші питання. Я вам говорю про безпосередній вплив на сепаратистські настрої в країні. Фірташа вплив на Україну зараз є зовсім інакше, ніж тих. Тобто Ахметов фінансує ДНРівців, щоб не чіпали його бізнес на території Донбасу. І цю сволоч просто треба реально ліквідовувати, бо інакшого виходу нема. Будемо просто-напросто і от всім, ну, хто став на шлях боротьби з олігархами, хто хоче їх поставити на місце там і заставити жити по правилах, хочу сказати, що це все має відбуватися по всіх.